Всім привіт! У нас є такі пазики, де я називаю, де цифри і де складати.
А де ми такі пазлики взяли?
То Миколай нам приніс.
То Миколай нам приніс, і там в тій коробочці є 4 різні картинки, так?
Так.
Давай покажемо, які.
Давай.
Тут що хлопчик робить?
Чисте зуби.
Добре, тут на 16 елементів що робить?
З дідькою бавитись.
Бавиться хлопчик з дівчинкою тут?
Мама читає книжку хлопчик.
Угу. А тут хлопчик же що робить?
Пить зайчик.
З зайчиком лягає спадки і з кицею, так? Що мені кидається в очі, це те, що тут написано де-не-де польською мовою. Хоча виробник це український, це харківські пазли. Уявляєте собі? Заявляють, що 3+, хоча Юстинка почала бавитися ними десь в 2 роки і 10 місяців.
Ні, я сама розкажу.
Давай.
Тут 32, тут 36, тут 34, тут 30 0.
<laughs> Добре, але це трішки неправильно. 12, 16, 24, 20. Ось так виглядає логотип виробника, це Dodo. Сама коробка, як бачите, трішки нагадує всім відому фірму Джеко. Ну, швидше всього, що це просто була запозичена така ідея, але як-не-як вона зручна. Юстина ось так бере і носить. Покажи, як ти носиш.
Та і так, і так, так.
Угу. І шуруєш кудись, так? Ага, ось так ходиш. Добре, ну то що, будемо показувати, що там всередині, будемо складати з тобою.
Так.
Ти вже вмієш їх складати? Ой. І тут, як на мене, перший з недоліків. Ці всі пазли змішуються в купу, хоча вони різного розміру. На перший погляд важко зрозуміти, де який пазлик. І, як на мене, було би класно, якби вони ділилися по якихось мішечках, або, можливо, в самій коробці була така розграфлена штучка на 4, і там складались ці пазлики. Або була ще ідея зворотню сторону малювати в інший колір.
Тут треба пофарбувати, може інший колір треба помалювати.
Може, якісь хрестики ззаді поставити, так? Чисто теоретично це можна зробити самому, але це гарна ідея для виробника, якщо вони подивляться наше відео і, може, зроблять висновки, бо ми будемо тегати. Насправді, Юстина без проблем складає з цієї купи 4 картинки, вона вже розрізняє, де що є. Я ще кілька слів скажу про сам puzzle, він ось такої товщини, тобто він тонший, ніж ті, що трефл ми розглядали, ну, але там були для менших діток ті пазлики. Я не маю до них претензій, якщо постаратися, то тут можна надламати, але насправді вони досить міцні. Українці молодці.
Ой-ой, а де цей? Давай будемо шукати його. Ось така картинка в нас вийшла, що ми на цій картинці бачимо. Хлопчик спить, тримає в руках зайчик.
За.
Це що летить?
Такий літак.
Літак, ти скоро теж будеш літаком летіти, так?
Так, сама Сашею.
З Сашею?
Так.
З Олесією, Юстиночка. А це хто?
Місяць.
Місяць світить, бо на вулиці є нічка. Хочу звернути вашу увагу на те, що тут всюди один і той самий хлопчик щось робить вдень. Тобто це не різні картинки, це все про одного хлопчика.
Тут це є фарби, годинник, ведмедик, і віконечко, і картинка. Вони намалювали дім,
Угу.
і жучком, і себе табаку я тут.
Ну нічого, ми знайдемо. Ми знайдемо.
Ні, треба, хай буде так.
Хай буде так. Давай наступну. Поки Юстя складає, я хочу сказати, що пазлики – це реальна тема, тому що вона, бачите, сама вміє гарно їх складати, мені не треба бути при цьому задіяною. Ми перший раз складали разом, а потім наступні рази вона вже більш самостійно, постійно бавилася.
І він зайшов під диваном.
Під диваном знайшов пазлик.
Так.
Ну, бачите, так буває, закотився туди, десь засунувся, так? Дивися, невже в цій картинці в нас будуть всі?
Ой, я зайшов.
Бачиш, мама не на ту кубку поклала. Чекай, Олеся прокинулася. Олеся прокинулася. Юстя, не відволікайся, йди складай пазлики. Ми сестрички подивимося, як вона складає. Ти коли виростеш, і вони ще лишаться, то ти зможеш теж складати. Якщо ми не загубимо всі.
Ні, я сама.
Добре, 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 це сама. Я поскладала так само, як на коробці. Ось так виглядають зібрані картинки без одного великого пазлика, який ми знайдемо, нічого страшного. Все, ми склали наші пазли і залишилось сказати наші традиційні словечки наприкінці кожного відео. Юстиночка, ти пам'ятаєш, що ми говоримо всім завжди?
Дякую, що дивився, і не забудьте пальці вверх і ставте пальці вверх.
Так?
Дякую, що дивилися.
І підписуйтеся.
На канал.
Молодець. Цямчики даєш? Па-па.